Щорічно в четверту суботу листопада в Україні відзначають Національний день пам'яті жертв голодоморів. Традиційно в цей день перші особи держави відвідують поминальне богослужіння і покладають символічні горщики із зерном та свічками до пам'ятників жертвам голодоморів в Україні. З нагоди цієї трагічної події в Олександрії відбудеться ряд заходів. У школах міста протягом тижня проводяться виховні години та лекції на тематику голодоморів. На уроках пам'яті очевидці страшних днів голоду 32-33 років діляться зі студентами вищих навчальних закладів своїми спогадами. У бібліотеках та музеях відкриті експозиції, книжкові виставки, проводяться дні пам'яті. А 24 листопада о 16 годині біля пам'ятного знаку жертвам голодоморів та політичних репресій, який знаходиться по вулиці Калініна, відбудеться мітинг реквієм та покладання квітів. Також кожен олександрієць може взяти участь в акції «Запали свічку». Традиційно у цей день о 16 годині пам'ять загиблих під час голодоморів вшановують хвилиною мовчання та встановлюють запалену свічку на підвіконня. Цього ж дня будуть приспущені державні прапори України та обмежено проведення розважальних заходів.